І так, салют всім. Сьогодні я покажу вивід коштів з PocketOption, тому що він щось в мене підлагує. Я знайшов іншого брокера, на якого я буду заводити кошти і торгувати, та дивитись, чи будуть взагалі якісь проблеми з ним. Так, йдемо в фінанси, вивід коштів. Так, виводити ми будемо. Я вводив з карти. Дивно, чому можна вивести тільки на тезер. Хм. Дивно. Дивно, дивно. Так, краще я напишу в підтримку, щоб не було ніяких проблем. І вже тоді продовжу відео та скажу, що, що вийшло по ітогу. І так, вирішив я цю проблему з тим, що не можна було виводити на карту. Тепер, виходить, можна вивести на карту сто п'ятнадцять доларів. Так, вводжу я код, продовжити. І що тут у нас? Запрос на вывод успешно отправлен, ваш запрос помещен. Так, зараз ми переглянемо. А, історія. Так, є вивід средств. Новий. Поки що він в обробці. І так, гроші вивелись доволі швидко. Ось тут ми бачимо на екрані завершено. Ось тут прийшли. Так, ось тут я записував. чотирнадцять нуль сім я поставив на вивід. чотирнадцять двадцять сім вже в покеті писало завершен. Тобто це двадцять хвилин. І буквально через хвилин п'ять вже прийшли на карту. Вивід нормально, швидко. Будемо бачити з часом, як будуть виводити швидко більші суми, там тисячу доларів, дві тисячі доларів. Но, наскільки я пам'ятаю, то так, вивід средств. Наскільки я пам'ятаю, то ось тут я виводив три тисячі сімсот доларів, це ще в двадцятому році, то мені їх виводили десь три години. Да, десь три години. п'ятсот доларів теж десь годинку. Я так розумію, чим більша сума, тим більше часу треба їм для того, щоб вивести. Ну, в цілому нормально, це не три дня. Так що працюємо далі. І з часом будемо виводити знову по три куска зелені з бінарок. Все, на цьому це відео закінчується.
Наступне відео буде про те, як вводити вже в тезері, я буду вводити вже в тезері. А, тільки я буду вводити знову на Pocket, тому що а, там та платформа, там а, інший брокер, він а, там я читав, він, в ньому нема ліцензії, там він такий, як то сказати, сірий. Тому не буду я ризикувати, туди закидувати. От, є Pocket, працює, виводить, все супер. Тому в наступному відео покажу, як я буду вже закидувати кошти в тезері.